Що таке тіло болю і чому варто від нього звільнитись? Усередині кожної людини живе не лише душа, а й досвід. Іноді це незцілений досвід, який не був прожитий до кінця. Дитячі травми, приниження, розриви і втрати, образи, зради, біль роду і навіть колективне страждання, такі як війни, геноцид, голод. Цей біль не зникає, він накопичується у нашому полі енергетично, емоційно, фізично і створює те, що Екгарт Толле назвав тілом болю, своєрідним живим згустком, який періодично прокидається і починає керувати нами. Як тіло болю впливає на наше життя? Ти реагуєш надто емоційно там, де, не мо-, де можна було би спостерігати спокійно. Тебе затягує в конфлікти, внутрішній саботаж або драму. Ти живеш у відчутті, що життя – це боротьба. Повторюєш ті самі сценарії, страждання, хоча свідомо не хочеш цього. Твої відносини руйнуються, бо ти бачиш у людях небезпеку, навіть коли її немає. Але найголовніше, ти не ти, коли активується тіло болю. У ці моменти говорить твоя тінь, а не твоя душа. І саме тому ми втрачаємо відчуття себе, своєї цінності, своєї сили. Навіщо тоді позбуватись тіла болю? Бо воно забирає твою енергію. Бо воно вмикає автоматичні програми страждання. Бо воно не дозволяє будувати гармонійне життя. Бо через нього ти не чуєш свою душу, а лише голос травми. І головне, ти не можеш творити свою реальність вільно, поки всередині тебе живе, живе цей тіньовий механізм, який створює світ через призму болі. Що робить? Не боротись. Тіло болю – це не ворог, це частина тебе, яка кричить: «Побач мене, полюби, зціли». Ключ у присутності. Коли ти не ототожнюєш себе з болем, а починаєш просто його спостерігати, ти вже зцілюєш.
Пройде момент, коли біль стане важчим, ніж твоя готовність терпіти. І тоді ти обернеш всередину і згадаєш: я не біль, я світло, я душа, яка обирає волю, свободу. Я створила тобі медитацію <clears throat> «Я від'єднуюсь від тіла болю», де своїм голосом я проведу тебе крізь звільнення і повернення до себе. Тіло болю, воно харчується е, твоїми негативними емоціями. Тіло болю і его – це два, як два друга, вони підкріплюють себе. Е, навіть коли ти бажаєш якусь е, здійснити свою мрію і е, воно здійснюється, ти теж страждаєш, тому що тіло болю активує разом з его сценарії, при яких ти завжди будеш знаходити точки страждання. Тому позбутись його або зцілити – це дуже важливо. І тоді ваші бажання, мрії, цілі будуть здійснюватися набагато швидше, набагато легше. І ви дійсно будете задоволені при досягненні своєї цілі і не будете страждати. Ну, от, наприклад, коли людина бажає розбагатіти, вона досягає своєї мети. І коли отримує великі гроші, у неї з'являється страх втратити їх. Це тіло болю. Це дія тіла болю. Вона завжди буде активувати сценарії, при яких ви будете страждати. Навіть це і в стосунках, це і гроші, це і реалізація, це і родові сценарії. Він піднімає і активує ці точки страждання. Він харчується цим. Це його енергія живлення. Тому, коли ви позбавляєтесь тіла болю, ви стаєте дійсно вільним. Воно вже вами не керує. Тому запрошую вас в наступне відео до медитації звільнення від тіла болю.